Смішарики. Увага, конкурс талантів.
Я можу зробити еквілібристику. Це коли залізаєш на купу всілякої дурні і намагаєшся втримати рівновагу.
Я знаю, совуня вже робить.
А, тоді я міг би будувати з сірників будиночка.
Крош і їжачок уже цим займаються. Вуаля! Знаєш, що б ти міг зробити? Ти міг би зайнятися парним макраме. Нюша вигадала парне макраме, та їй якраз бракує пар.
А що таке макраме? І чому воно парне?
Бачиш, мотузки. Мотузками можна не лише зв'язувати руки, але й плести з них різні візерунки і предмети.
А пара тобі навіщо?
Щоб плести в чотири руки.
Парне макраме. Самовчитель з семи уроків.
Ой.
Парне макраме.
Ой.
Кінчик сюди.
Ой.
Плети не так туго.
Ой.
Тут вузлик і розправ краще. Тепер затягуй.
Я...
Цікаво?
Та поки якось не дуже. Ой.
Не страшно. Через тисячу мотузок тебе вже не відірвеш від макраме.
Це навряд чи. Здається, це не моє.
Бараш, друже, я розумію, що макраме – це дуже непросто. Та не можна ж через маленькі труднощі одразу все кидати. Послухай мене, потерпи трішечки, і ти побачиш, як макраме відкриває тобі свої таємниці.
А хто сказав, що мені потрібні таємниці макраме?
Знаєш, я пробувала мотузки з бавовни, синтетичні мотузки і навіть мотузки з конопель. Та найбільше мені подобаються мотузки з льону. От ти мене не слухаєш, тому у тебе якась дурня і виходить.
Карович. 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 Я не хочу займатися макраме. У мене зовсім інші таланти. Адже мотузки це, може, і непогано, коли ти не в'єш мотузки із себе. Не моє це. Не моє.
Бараше, що ти робиш?
Тобто, це тобі. Це не моє. Це дурне заняття не може бути моїм талантом. Так мені зараз нічогісінько не вдасться, не вдасться, не вдасться, не вдасться, не вдасться. А! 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 Я створений для іншого. Можливо, у мене багато талантів. А! За що?
У мене була ідея парного макраме, а ти все робиш сам.
Я не хочу нікого втягувати у цю справу. Якщо вже я вскочив у таку халепу, я сам, сам буду вибиратися з неї, поки мене не пожаліють і не позбавлять цього покарання.
Це не покарання, це талант, дурнику.
Так? Хм. Ти, до речі, можеш радіти. Тобі пощастило. У тебе абсолютно немає таланту до макраме.
Ой, грубіян, грубіян ще й чванько.